двісті балів з двох дисциплін мультипредметного тесту, майже всі одинадцятки в атестаті та золота медаль. Це підсумок кропіткої праці останнього навчального року Владлена, випускника Криворізького ліцею номер дев'яносто п'ять. Хлопець випробовуватиме свої сили, аби зараз ще й вступити до вишу на бюджет. Документи подаватиме до найкращих університетів Києва та Львова на спеціальність міжнародні комунікації. Зізнається, попри високі бали за ен ем те, хвилювання все ж таки є.
Адже ось ця система, коли тобі потрібно щось поставити на перше місце, далі там на друге і так до п'ятого. А, і ти розумієш, що якщо ти проходиш в перший, ти вже не можеш пройти у свій другий пріоритет. Це насправді також дуже хвилюючий момент, що потрібно зробити правильний вибір.
Вже з дев'ятнадцятого липня Владлен, як усі інші двісті тисяч абітурієнтів України, через електронний кабінет вступника надсилатимуть документи до вподобаних вишів. Кожен випускник може зробити максимум п'ять заяв за пріоритетом на бюджетне місце у різні університети. А от якщо планує навчатися за контрактом, кількість заяв до вищих навчальних закладів не обмежена. Майбутнім студентам варто це зробити до вісімнадцятої години тридцять першого липня. До слова, головне не тільки не прогавити дедлайн, а ще не припуститися помилок.
Ті, хто подають вдома, от вони, коли відкривають свій електронний кабінет, там є декілька заяв, можливостей подачі заяв на різні на, на спеціальності. І вони можуть вибрати не ту пропозицію. Ну, скажімо так, хтось закінчив коледж, а хтось вступає на базі повної загальної середньої освіти. І просто, наприклад, той, хто вступає на базі повної середньої, ну, він намагається подати заявку на вступ, на вступ на базі. Там і бували такі ситуації.
Тому представники приймальних комісій радять у разі потреби консультуватися у них. Аби уникнути помилок, абітурієнтам слід запам'ятати основні дати вступної кампанії двадцять двадцять три. З дев'ятнадцятого по тридцять перше липня час прийняття електронних заяв вступників. п'ятого серпня оприлюднять списки осіб, рекомендованих до зарахування на бюджет. восьмого серпня подаватимуться документи абітурієнтів, зарахованих на навчання за бюджетні кошти. Днем пізніше рекомендації для зарахування осіб на контракт. десятого серпня відбуватиметься зарахування на бюджетну форму навчання, а тридцятого серпня – тих, хто за контрактом. Вступна кампанія двадцять двадцять три проходитиме не без нововведень. Так, після зарахування оригіналу документів на вступ можна особисто не вести до університету, а відправити їх онлайн, навіть за кордону. Головне не забути про цифровий електронний підпис. Зокрема, слід підготувати такі документи: паспорт або інший документ, що засвідчує особу, військовий квиток для хлопців, приписне, атестат та додаток до нього, сертифікат ЗНО або ен ем те, документ, що підтверджує право на зарахування по співбесіді, іспитам або квотам та чотири кольорові фотокартки розміром три на чотири. Абітурієнтам успішного вступу бажають Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.